А зараз ми знаходимося на історичній Синні, Сінній площі, яка свого часу е, була одним комплексом з базарною площею. Це цілком логічно. Е, Це вже передмістя міста, яке називалось Засумка. Е, Тут розташовувались і кузні, бо тут була вулиця Ковальська, на відміну від Кузнечної, яка виникла пізніше під е, фортечним валом. І Сінна площа тут, е, площа, де торгували в основному сіном, ну, сама назва говорить за себе, от, і різними, різними теж товарами. Тому тривалий час вона залишалась незабудованою.